Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Suzuki Let's 2 в такому синьому гарному кольорі. Скутер в оригіналі. В такому чудовому стані, без царапин, без пошкоджень. Оригінальне сидіння. Так, отак от на це виглядає двигун. Флажок тормозний, не незатягний. Так, присутня бокова підніжка з датчиком вимкнення. Так, вилочка. До речі, в хорошому стані ще. Присутні оригінальні пильнички. Штоки не ржаві, нічого. Так, такий стан по ручкам. Так. Це все в такому стані збереженому, як на його роки. До речі, скутер 2001 року випуску. Так. Відкриємо бардачок. це на стані сидіння, присутні оригінальні зеркала, дивіться, замочок ще блищить. Так, до речі, у нас є заводський, заводська підсвітка. Скутер запускається як з кікстартера, так і з електростартера. З пів оберту. Ніяких лишніх звуків немає, дзвінить поршень, не стукає колінвал. У варіаторній системі теж все добре, все по оригіналу. Скутер дуже гарно їде, набирає дуже швидко. Чуть гізку досиш, да вже підриває на заднє колесо. Так і хто знає, що в Сузуки самий високоборотистий двигун. Так що, друзі, кого цікавить така техніка, дзвоніть, пишіть, завжди з вами на зв'язку. Електрики теж все в нас працює. Так що, друзі, кого зацікавить такий японський апарат? Дзвоніть пишіть.